В японського бренда SEIKO є багато різних граней та талантів. Можливо, ви знаєте їх завдяки яскравим дайверам або ж культовим альпіністам. Проте насправді ексклюзивна фішка SEIKO – це унікальні циферблати, які створюють майстри з роками досвіду. Сьогодні якраз приміряємо такий цікавий варіант серії Presage Craftsmanship з циферблатом з японського лаку Урусі. Техніка створення японського лаку вже тисячоліття так точно. Саме лак Урусі був популярним в 15 сторіччі. Ним прикрашали обладунки самураїв. Тож, хоча перед нами не SEIKO Самурай з колекції Prospex, ви все одно можете відчути себе трошки самураєм завдяки цьому циферблату. За створення цієї краси у SEIKO відповідає конкретний майстер Ісю Тамура. Процес цей багатоетапний та дуже складний. Для нього потрібен окремий випуск на Ютубі. Окрім циферблата, маємо сталевий корпус з комбінованою обробкою діаметром 40,2 мм та товщиною 12,1. Досить зручні габарити для повсякденного носіння. Під куполоподібним сапфіровим склом годинникові мітки, нанесені прямо на лакову поверхню циферблата, принаймні 10 разів для досягнення великої глибини та контрасту. Поряд з міткою на третій годині розташована апертура дати. Елегантний корпус доповнює багатоланковий браслет з застібкою, що розкладається. Всередині новий калібр 6R55, який працює на частоті 21 600 напівколивань з ручним та автоматичним заводом, 24 камені і запас ходу 72 години. Водозахист моделі 100 метрів. Справді унікальна штука, яку можна зустріти тільки в асортименті SEIKO.